Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо експрес-шашлик з курячих сердечок. Чому експрес? Маринується дуже швидко, поки перегорає вогнище, швиденько нанизуємо і смажимо. Однозначно буде цікаво і смачно. Дивіться до кінця, поїхали! Ще раз хочу наголосити, чому експрес. Він не потребує довгого часу маринування. У мене тут куряче сердечко, сіль, перець, паприка, соняшникова олія. Все, більше нічого не потрібно. Дуже класно готувати такий шашлик, коли немає часу і ваші гості вже у вас на порозі. Куряче сердечко я попередньо обробив, помив їх і відрізав все зайве. Тепер додаю в куряче сердечко соняшникову олію, солю, мелений перець. В самому кінці додаю паприку. Гарно все вимішую. Ось так красиво і класно виглядають замариновані сердечка. Пахнуть вони теж дуже апетитно і смачно. Вогнище перегорає. Дам промаринуватись їм орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин, нанизую на шампури і буду смажити. двадцять хвилин минуло, сердечки промаринувались, нанизую їх на шампур. Ось так виглядає шашлик в сирому виді. Дуже кропітка робота, процес нанизування займає трішки часу, але в результаті смачно виходить і воно того варте. Друзі, сердечка досить специфічний і нестандартний продукт, не всі полюбляють їх їсти, але е, запевняю, що саме в вигляді такого шашлика вони мега смачні. І навіть якщо ви не полюбляєте їх в звичайному приготуванні, то цей варіант однозначно вам сподобається. Друзі, ще хотів ще сказати, рекомендую е, саме в цьому випадку працювати з плоскими шампурами, зручніше нанизувати. Давай. Починаємо смажити.
Друзі, шашлик з курячих сердечок потребує досить сильного жару, тому не зволікайте цим, не дивлячись на те, що вони маленькі, їм потрібна сильна температура під час смаження, для того, щоб вони засмажились і були смачними. Шашлик з курячих сердечок готовий. Коли на столі такий смачний шашлик, зайве говорити не треба, треба пробувати. І так, резюме сьогоднішнього шашлика. Перше, цей шашлик готується з доступних продуктів. Друге, виглядає досить нестандартно, цікаво. Третє, не дивлячись на те, що сердечка досить маленькі, шашлик виходить мега соковитий і смачний. Тому, як завжди, від мене готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. До зустрічі!